Так. Я, короче, устроївся на лісоруба. Всім привіт, з вами знову T V King. М, Я устроївся на лісоруба. Я йду, думаю, добуду. Я ще відправив лист, чи мене при- приймуть ем, зніматися в м, бути телеведущим, короче. Так. Я поки що підрабатую, хоч в мене і багато грошей, але мені подобається труд. Так. Так. Оп. Так. Кстати. На що я сюди заліз? І що це взагалі таке? Нічого немає тут. Це що таке? Е? Так і знав, що там є кнопка. Комп'ютер. Так. Щось дуже странно. А що в той комнаті знаходиться? Так. Нічого вроде бы. Я чув, що нас, на, до нас якийсь учений приїхав від жителів. Що якийсь учений просто приїхав, і вони мені казали, що е, поки я там щось в лабораторії робив, вони дивилися, бо якийсь по лісу ходив якийсь учений. Так. Щось дуже странно. Так, так, так. Хм, щось дуже-дуже странно. Значить, я пішов, короче. Так, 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 так. Так, вроде тут нікого нема. Бо щось я припасаюся. Надо все оглядати, бо може. Бо може в будь-який момент там хтось випри... Ай!